Всім доброго часу <clears throat> на цьому тижні, і сьогодні ми підводимо підсумок того, над чим ми розмірковували, а саме над молитвою. Чи молитва насправді повинна бути і чим вона не є молитва? Молитва не є засіб принудження Бога до виконання наших побажань чи капризів. Молитва є спосіб або шлях пізнання Божої волі для того, щоб виконувати її, для того, щоб досліджувати її і для того, щоб прославляти нашого Бога Творця через пізнання Його особистості. Молитва – це є спілкування, через яке Бог відкривається нам, через яке Він відкриває своє серце, відкриває для нас свої плани. Одна людина, яку звали Єнох, вона <clears throat> описана, її життя описано в книгі «Буття», вона ходила, написано, з Богом, і не стало її, бо вона не померла, а Бог забрав її з собою. Чому? Тому що Єнох навчився тому, що молитва – це дружня розмова з Богом. Їхні дружні стосунки були настільки міцними, що Бог більше не схотів залишатися без Єноха і забрав його з собою, тим самим показавши нам приклад того, як нам потрапити на небо, мати дуже близькі і дуже дружні стосунки з самим Богом через молитву. Чи було так насправді задумано Богом молитва, чи ні? Так. Якщо ми побачимо з вами книгу «Буття», будемо читати, то ми побачимо, що для перших людей Бог затвердив такий дуже класний спосіб спілкування з Богом. Він приходив кожного дня до них в прохладу Едемського саду для того, щоб спілкуватися. І це була розмова людини з Богом. Це були дружні стосунки. Це були стосунки наставника і учня. Це були стосунки сина і батька, доньки і батька. Коли батько проводив час зі своїми дітьми, наставляючи їх, відкриваючи своє серце, вони висловлювали йому свої думки, вони висловлювали йому свої побажання, хоча він їх так знав, але вони дізнавалися про те, який є Бог. Вони дізнавалися сутність Бога. Тому кожен з нас завдяки молитві може так само пізнавати Бога, так само може пізнавати Його волю і розуміти, які плани Його для нашого життя. І тому тоді ми будемо насправді благословенними. Чим є молитва насправді? Молитва є спосіб повернення нас з вами до Едемського саду. До Едемського саду, де люди були в присутності Бога, де люди були в обіймах Бога, де були люди під захистом Бога, під керівництвом Бога. І що нам дало таку можливість? Це жертва Ісуса Христа. Ісус Христос пролив свою кров, щоб святе святих, тобто місто присутності Божої, було відкрите для кожного з нас. Тому не нехтуйте молитвою.
Перебувайте в молитві, спілкуйтеся з Богом, відкривайте йому своє серце, і ви побачите, Він обов'язково відкриє своє серце для вас, і ви зможете дізнатися, що всі його плани для вас найкращі, і ви насправді зможете отримати на справжнє, справжнє щастя, яке не залежить від того, чим ви володієте, з ким ви знайомі, чого ви досягли в цьому житті, які знання ви придбали. Саме головне, ви будете знати того, хто створив це життя і дарував його вам. Будьте благословенні, перебувайте постійно в молитві, і Бог прибуде з вами. Амінь.